І всім привіт! З вами Дарина. Сьогодні ми будемо грати в таку гру аніме. Зачекайте, я вас поправлю. О, все. Так, добре. Все, от. Вам, напевно, вже нормально дивитись. Так, зачекайте, що це за камера така? Ми граємо таку, будемо грати в аніме. Ну, в гру аніме. Ну та від фірми аніме, ця фірма, я не знаю, як це назвати. Просто граємо, тут треба бороти монстрів. Я в неї вже грала пару разів, але проблема в тому, що тут є такі рівні, які я не могла пройти, я не знаю скільки. Тут ми граємо за таку гарну лісову, я б так її назву, дівчинку, вона може битися такими штуками, ми можемо збирати якісь такі крапельки і пада. <laughs> Ну тільки Дарина так може, тільки зайшла в гру і вже впала в прірву. У нас тут будуть вороги. От, наприклад, такий солдатик. Опа, опа. Ще ми можемо такі сердечка брати. Ага, тут ж зачекайте, у нас є крапелька. Я думаю, що гра вам сподобається. О, це сильніший ворог, бо він може літати. І так само він вже Дніпро. І так, да. От я при цьому ворозі, я його не била через його складність і таке інше. Просто втікала. От що я роблю. Так, зачекайте. От. Так, пішов звідси. Не розумію. От в мультиках, тепер, як я виросла, я от, коли мультики там про якихось злих героїв, от, найзліший персонаж, якийсь злий герой, я б не поводилася, як він поводиться. От просто. Тож, якщо чесно, я не дуже люблю всякі такі мультики про як там. Про всяких таких злих створінь, от, і так далі. От, я люблю просто мультики. Ну, я не можу вам пояснити, через то я на місці тих злих героїв робила все по-інакшому, робила все б навпаки. Я думаю, я зараз помру, бо ви бачите, в мене дуже... Та, не, мене мало сердець, тому що от скільки в мене сердець. Та пішов! Та. О, потиху, мама мія. Так, опа. До речі, пишіть в коментарях, яку гру мені ще пограти. Тому що, ну, А то ігор мені не дуже так подобаються, і я їх не люблю грати. От оцей рівень, який я не могла пройти. От я проходжу до цієї одної штуки. А як далі пройти? Далі я все, далі я все. От спишіть в коментарях, як пройти той рівень, якщо хтось взагалі грав цю гру і проходив той рівень. Я побачила цю гру, я була дуже рада, те, що нарешті якась нова гра з'явилась, але дізнавшись про складність цього рівня, я перестала. От бачите, я майже допригаю до цього каменя, але все одно я повністю не можу. От якби тут були просто ці штуки, не було оцих от, ну, просто ці камені, не було оцих от, як там, оцих от шпильок, тоді було б, от як туди допригнути? Тут іншого ходу немає. Давайте, це що? Я думала, це сердечко. Так, стоп, це що таке? Я сподіваюся, це таємний прохід, тому що, ну. А як ще можна ту штуку взяти? Так, тут. Давайте. Так, все, там. Нас тут життя не відновлюється. Ви. Чи що таке, зачекайте, я вас трошки посунула. Отак, отак, от хай буде. Зачекайте. Так, хто там мене б'є? Я зараз всім дам. Так, тікаємо. Ви бачите, скільки? Мене ще зараз один раз хтось вдарить, мені буде гаплик. Все. От вас. Я з татом деколи граю в карти. І, ну, не такі звичайні карти, які грають там якісь хлопаки чи такі інші. Граю в карти, які ми купили в одному магазині. І ці карти ми граємо до четвірки переможців, коли ти перемагаєш чотири рази, то все, ти виграв. Але от і коли в нас 3-3, і ми граємо в партію, яка вже вирішить, то я б дико нервуюсь, тому що це вирішальний, а я дико не люблю програвати. Я думаю, всі діти не люблять програвати, і це не дивно. Ну, діти, які люблять програвати, таких дітей не існує, я впевнена. То от ви колись програвали в тата будь-які ігри? Так, ну я вже шкодую те, що почала грати в цю гру, якщо чесно. Ой-ой-ой, боже, може мій. Ну, от як тут буде? До побачення! Так, головне зараз її перемогти. Опа, опа. Тебе, тебе, тебе. Опа, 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 опа. І це для вас складний бос? Так?
Не розумію, що тут складного, якщо чесно. Давайте ще раз попробуємо пройти, ну я вже не знаю. Не за відео, а за своє життя я вже мільйон разів проходила цей рівень, якщо чесно. А вас, от вас, в мене ще є одна гра на, ну, то є моє паді, мені подарував його. Я померла. Так. І просто і там у мене така гра, і там. Зачекайте, я трошки вас посуну. Там є така гра, і там деколи такі складні рівні. Так. Пішов, ти знаєш. М? На дівчат таких милих нападати. Ну він же зовсім, скажіть. Так. Опа, опа, давай поборем. Ну і тебе, ти взагалі для нас пупс-мупс. Дивіться, як я. Давайте, поки що тут немає ніяких монстрів, покажу, як я вмію в польоті битись. Оп, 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 оп. Я нібито літаю, ви згодні? Взагалі є дуже багато ігор, і там, де є ой, упс, є складні рівні, але <laughs> ця гра, я не знаю, якщо хтось з нас проходив. Є. Привіт. Проходив її, то проходив той рівень, на якому я зупинилася, і то скажіть мені, будь ласка, як? Як ви пройшли його? Тому що мені дуже цікаво, що там іде далі. Тому, ну, дико цікаво. Ну, тому що я проходила, от як тут? От, ну як? Ви скажіть. Як? Ну, от скажіть, як? О, я вже шкодую, що я знімаю цю гру. Реально. Опа, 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 Америка, Європа. От просто по сіті мене не вийде. Ви бачите? Ні, давай просто зроблю огляд на цей гарний світ. Що тут? Тут такий міні-бос, але він мені просто навіть не бос. Так. Що це у вас тут зібралося, а? Да тобі, на. А він мене пульнув, я не помітила, те, що він мене пульнув, якщо чесно. Яке життя несправедливе все ж таки. Привіт. Ти, бейбі.